Новинка в нашому асортименті спреїв CX80 CYNK SPRAY. Високоякісний антикорозійний засіб для надійного захисту металевих поверхонь. Спрей застосовується для відновлення пошкоджених гальванізованих поверхонь. Для захисту вихлопних систем, сталевих конструкцій, обробки порогів та кузовів та захисту всіх типів систем. Серед основних переваг ефективний антикорозійний захист та ідеальна цинкова ґрунтовка. Високий вміст очищеного цинку до 90% у сухому шарі. Створює міцний і довговічний захисний шар, проводить струм та дозволяє використовувати під час зварювання. А зараз про зручність у використанні. Можна використовувати спрей на 360 градусів. Швидкість висихання, попереднє затвердіння за 30 хвилин, повне за 24 години. Серед додаткових властивостей створює гладке захисне покриття, яке сумісне з усіма типами лаку. Можна лакувати після висихання. Оптимальний захист при температурі плюс 20 градусів можна застосовувати під час температурного режиму від 15 до 20 градусів. Стійкий до вологи та високих температур.